Аман дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом лют усякий минав. І ніхто не впізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудово йшов, і в пилу на шляху діамант знайшов. Камінець дорогий, Тобі він одразу впізнав, і додому приніс. І гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний. Сталось диво тоді, камінець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим вогнем кольористе блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була. І мислива рука її з пилу взяла. Полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої. І народний вінець, як в оправу ввела. Зорі ясну вище хмар піднесла. І на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дороги, як та зоря ясна. І сіятиме вік, поки сонце стоїть. І лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш. Наша ж мова сія що години є.